Друзі, вітаю! Сьогодні я розповім вам про історію Пришибської територіальної громади, історія, яка закінчилась судовим, судовою ухвалою. Ми говоримо про Ольгу Довгань, яка працювала півтора року до свого звільнення начальником відділу освіти Пришибської територіальної, ну, сільської ради, по суті. І двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року її звільнили після того, як влупили три догани.
Звільнена за статтею. Стаття сорок.
Стаття сорок. Розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. А пункт три, який примінили до Ольги Довгань, це систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку, якщо до працівника раніше застосували заходи дисциплінарного стягнення. Для себе я з'ясував, що вона стала неугодна після того, як її відділ став окремим юридичним підрозділом сільської ради, відійшов від виконкому. І туди виділялись відповідно окремі кошти, і її змушували заключити договори на різні види, там, на ремонт і, і таке інше, без тендерів, наприклад. Ну, те, що в нас люблять тут Валентина Іванівна Городянко, це ж її вотчина, так би мовити, і вона тут хозяйка. І ось Ольга Довгань не виконала кілька доручень важливих, де хотіли її рукою порішати якісь фінансові проблеми і питання. І після того було три догани. Тут приїжджав обласний депутат великорозумний Олег Дядик, і вони вдвох виховували Ольгу Довгань, беззахисну жінку, тридцяти з лишнім річну молоду дівчину, по суті, яка робила пресинг, знущались морально, виставили їй три догани, вписали по статті, вирішили її вигнати, як то кажуть, з білим білетом за межі сільської ради, бо вона ж її свій час, свого часу запропонувала із сусіднього Омельника Олександра Шереметєва, коли не обрала її головою Омельницької громади, запропонувала посилити кадровий потенціал Пришибської громади, і Ольгу Довгань запропонувала, будь ласка, Валентині Іванівні в поміч. До речі, Ольга Довгань пройшла відповідний конкурс, її не просто так по блату влаштували. Вона пройшла ці всі речі, і все було добре, поки, як українці говорять, де сало починається, там дружба кончається. Так оце і тут так.
Де почались інтереси Валентини Городянко, тут зразу ж відповідно. Ну, менше з тим, це передісторія. І далі п'ятнадцять місяців судових е, волокіти. Вони відтягували в сільській раді, як тільки могли. Вони намагалися там очернити, оплутати, розповісти, возили різні дурниці там на суди, різні підписи збирали, що вони тільки не творили, але закон є закон. І суд, врешті-решт, ухвалив відповідне рішення про негайне поновлення на роботі Ольги Довгань на посаді начальника відділу освіти, культури, спорту і туризму. І ось п'ятнадцятого травня Ольга Довгань прибула в сільську раду Пришибську для того, щоб на виконання рішення суду написати заяву відповідно. Вона її написала. І далі історія цікава. А далі їй вже приготували сюрприз в стилі Валентини Іванівни Городянко, яким вирішили її звільнити з роботи.
Сьогодні зранку, о восьмій годині ранку, я вже прибула до Пришибської сільської ради з відповідним рішенням Полтавського окружного адміністративного суду. Е, Так, дійсно, мене поновили на посаді начальника відділу освіти, зробили відповідні записи в трудовій книзі, але наступним розпорядженням мене звільняють.
Бо, виявляється, за цей час був проведений аудит якоюсь фірмою, і він так таємно проведений, що з результатами аудиту не знайома навіть бухгалтер відділу освіти. А, а скажіть, будь ласка, а оцей аудит, що проведений, це хто проводив?
Звільнили.
Ви можете прокоментувати? Ну,
Ну, ви були ознайомлені із висновком цього аудиту?
ви писали заперечення?
Ви ж головний бухгалтер.
Ні.
Там відносно вас також е,
Ви не були? А ви заперечення не писали?
Я, ну, я, мені довідку, мені довідку для ознайомлення не давали.
людина не ознайомлена навіть.
Я, я довідку про проведення аудиту я не бачила.
І, і заперечення не, не писали?
А він, до речі, був проведений двадцять п'ятого грудня був ще проведений.
В грудні проводили, да.
І ви не знали і не бачили?
Ну, довідки мені не надавали, я не бачила довідку.
І замість того, щоб, якщо там якісь є питання, відповідати разом з бухгалтером, наприклад, то всі писанину, ту, що нам наваяла ця частна контора за рахунок Пришибської сільської ради, вони все звалили на Ольгу Довгань, навіть не питаючи її там нічого взагалі, вона не приймала участь в цій перевірці. І за її спиною сотворили цю історію, і ось вона, ця історія, стала, так би мовити, ну, таким Можливістю звільнити її в черговий раз по статті сорок один, частини такі-то, пункт другої, в якій значиться, що тепер до неї від Валентини Городянко велика недовіра виявляється. Ви слухайте, про що звучить ця стаття, і відповідно ви зрозумієте, про що я говорю.
сорок один. Додаткові підстави розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця з окремими категоріями працівників за певних умов. А в даному випадку вони примінили пункт два винних дій працівника, який безпосередньо обслуговує грошові, товарні або культурні цінності, якщо ці дії дають підстави для втрати довір'я до нього з боку роботодавця.
Не дивлячись на всі негаразди, Ольга Петрівна, ну, очевидно, що скучила за своєю роботою, і вона провела відповідну нараду, зібрала підлеглих, як начальник відділу освіти, і з'ясувала ситуацію в освіті, в культурі, в спорті, там всі моменти, фінансовий який стан сьогодні в відділі, і, відповідно, дала доручення. До речі, дуже цікавий момент, що тут декому може і не подобається, але коли Ольга Петрівна рухалась по селу на своє робоче місце, то її вітали, бажали успіху і так далі, і тому подібне. І дуже багато людей наперекір тим чиновникам, які ненавидять її, по суті, тій Валентині Городянко, яка сама добралася до тієї посади, не пойми як, ще багато питань. Вони колись в історії вони вийдуть, як вона долізла до тієї влади, як їй хотілося, хто її туди привів, як її ГОК допомагав, там, ГЗК і так далі. Ми це все пам'ятаємо дуже чудово. І ці люди, вони будуть свого часу відповідати за свої дії обов'язково. І їм дадуть оцінку і політичну в тому числі під час виборів, які колись все ж таки, я сподіваюся, буде, коли настане мир. Ну ось, повертаючись до ситуації з Ольгою Довгань, можна сказати одне, що е, ну, в ту обстановку, в якої замість того, щоб нормально далі працювати, ну програла суд, так програла. Ні, вони підготували чергову каку. Ну воно ж бумеранг ніхто не відміняв. Ми багато таких прикладів в житті бачимо. Тому все дуже просто. Прийде час, і Валентина Городянко також буде за свої дії разом зі своїми підлеглими. Всім будуть відповідати відповідно діючого законодавства. Все буде добре. Ну а поки що,
Зваживши всі за і проти, Ольга Петрівна Довгань прийняла рішення звільнитися за власним бажанням. Ну хіба можливо працювати в подібній обстановці, коли з усіх сторін, так і чекай знову якогось підвоху, як мінімум.
Що ж, фінальна крапка сьогодні в нашій історії, моїй історії безпосередньо, вона поставлена. Ну і було вирішено, ну і було прийнято рішення, я написала заяву за власним бажанням. Тому що я прекрасно розумію, що працювати в цьому колективі мені просто не дадуть змоги. І це будуть постійні судові процеси, постійне відстоювання своїх прав, своєї честі і гідності. Тому я прийняла це рішення і я реально поставила крапку в цій історії. Але в свою чергу я хочу подякувати всім вам, хто підтримував на пе-, взагалі весь період цього часу. Ви нереальна підтримка, і взагалі після вчорашнього мого такого посту у Фейсбуку мережі ви наскільки додали мені сил, впевненості, що я все вірно зробила, що я вірно рухалася і була на вірному шляху. Тому я хочу сказати всім величезне і безмежне дякую. Разом ми сила.
На все добре. А підсумки будуть обов'язково.
Але хочу сказати, що на цьому ми не завершуємо свою роботу, ми рухаємося вперед, працюємо, Пришиб Today продовжує працювати. І чекайте наступного випуску новин, буде дуже цікаво і детально.